Дорогі друзі, сьогодні ми приїхали в сад, навіть на фазенду, я б сказала, в стилі американського ранчо до Захара і Ніни. Їхнє обійстя називається ферма шляхетної кози, тобто шляхетна коза. Ферма шляхетна коза. Це молоді люди, досить молоді, які на своєму подвір'ї в шістдесят соток зробили рай, не побоюсь цього слова, дійсно рай. Сюди можна приїхати, поспілкуватися з кізоньками. Тут є ще тваринки, собачки, я вам їх покажу. Це взагалі щось неймовірне, ласкаве таке. Тут є курочки, тут є фазани, там і качечки, здається, є. І що? Тут є багато рослин. Тут можна зробити таку фотосесію. Тут можна поспілкуватися, я ж кажу, з тваринками. Ну, звичайно, дуже привітні господарі, дуже привітні. Вони сьогодні виділили для нас час для спілкування. Вони нам повели, показали все, розповіли. І тут ще є рослини, які можна купити, які можна придбати. Досить цікаві, досить цікаві. І що я можу сказати, це, ось дивіться, це господинька. Це господинька, це мама чудових діток. Я вам після покажу їх. Ось така мамка в нас. Тут є все. Тут дуже все гарне. Ось подивіться, яке воно, яке воно гарненьке. Ну і давайте я покажу. Можливо, не все я охвачу, тому що, ну, з першого разу важко подивитись. От зустрічають нас такі стрижені форми. До речі, тут багато привитих, тут багато стрижених форм. Ну, тут своєрідний такий оглядовий майданчик правильності і досконалості саду. Це все стрижене. Ви тільки уявіть, скільки це роботи займає ось ця робота, от ця, ну, захоплення це. Дивіться, які шпильки. І це туя смарагд. Це теж ось так формована туя. Далі на штампі йдуть на високому штампі рослини.
Тут треба годинами бродити. Звичайно, не всі рослини я знаю, і не всі рослини я буду називати. Ось подивіться, які очитки. Прекрасний сад гортензій. Гарні трави. Ось так зроблений газон. Е, гараж, господи. Тут газон, тут скрізь газон. Подивіться, які тут масштабні посадки газону. Посівів, вірніше. Тут дуже гарно зроблено. Дивіться, дивіться, тут як гарно. Корзини. Я навіть сюди не підходила. Дивіться, яка композиція. Е, Спірея Golden Princess. До речі, тут є дуже багато посадок. Ну, це щось із міскантусів типу зебрина, можливо, інший сорт, я точно не знаю. І барбарис. Кактусів. Дуже багато кактусів. Ну, вони, звичайно, кімнатні. Сансів'єрія. Тут є декоративні курочки. Ось подивіться, теж на штампі сосна формована. Я навіть не знаю, в яку сторону йти. Я вже ніби і пробігла. Вже теж, подивіться, як будинок заплетений. Ну, це щось таке, знаєте, стилю англійського, як в англійських садах, да? Будинки плющів, винограді. Дивіться, скрізь. Так, куди йдемо? Ну, ось зона відпочинку. Ось давайте так. На штампі гортензії.
Гейхери. Ось така зона відпочинку, телефони. Дивіться, як гарно. І контейнерні рослини. Це кімнатні контейнерні рослини. Зараз підійдемо. Це і дівчата мої квітникарочки тут сперечались, що це за міскантус. Зебрінус це чи не зебрінус. Він теж посаджений в кашпо. Подивіться, скільки ще тут кімнатних рослин. І, як бачите, скрізь, майже скрізь, це Golden Princess. Дивіться. Ой. Це яблунька. Зараз покуштую. Це ж, напевно, точно яблуня. М-м-м. Страшно кисла, але цікава і терпка. Дивіться. Кактуси. Тут дуже багато кактусів. Видно, що господар чи господиня закохані в колючі рослинки. Це лох срібний. Ось така, ну я розумію, що це буде жива огорожа з лоха. Подивіться, які пінісетум. Які цікаві пінісетум. Ось ми такого я собі куп-, купила. Тому що він дійсно цікавий. Він теж, бачите, в кашпо. Замульчовано. І гортензія теж в кашпо. Так, куди далі йдемо? А хто його знає? Міскантус гігантський. Ось я зараз відійду. Дивіться.
Роблю таку панорамну зйомочку. Агава. Зараз підійду до агави. Я, мої дорогі друзі, вибачаюся за таке, можливо, хаотичне знімання цього сюжету, але тут дійсно стільки цікавого. Я перший раз в сад, який займ... перший раз в такому саду, який займає шістдесят соток і має ось такі цікавинки. Це все Golden Princess. Ні, яблучко цікаве пожувати. Не скажу, що смачне, але цікаве. Дивіться, які гортензії. Тут є і медунки, і георгіни, жоржини, вибачаюся. Жоржини, подивіться, які шикарні. Тут є і бадани, чорнобривці. Ось як гарно виглядає гортензія, а знизу, як бачите, чорнобривці на контрасті. Почав вітерець з'явився і почав шарудіти листям міскантуса. Так, ось такі пінісетум. Подивіться, який він шикарний. Яка назва, господар не знає, треба шукати в каталозі. Тому що, ну, ре-, нереально знати все. Це магнолія. Магнолія жовта, вона вже цвіла. Ось така розкішна рослина. Тут вона в затінку, звичайно. Ну, пінісетум це шикарний. Це стефанандра. Стефанандра, як бачите. Ну, напевно, я теж цю рослину собі візьму. Кажуть, що вона дуже розфарбовується гарно осінню в різні, різні кольори. Тому я згодна її взяти собі. І, бачите, ось я якось знімаю нижче все, а тут ще є і високі рослини на штампах плакучої форми. Це знову очиток, ну це здається, що це матрона. Так, сюди переходимо. Тут є і хости. Вони вже теж дещо втратили ось таку гарну, гарний вигляд, тому що у нас була велика спека. Ось хочу показати вам тую. Дивіться, яка вона шикарна. Я відійду. Ось туя. Шикарна.
Ну, щось буду говорити, щось коментувати, а щось просто оглядова екскурсія. Я ще раз кажу, це не екскурсія, де я буду казати рослини, назви, тому що багато рослин господар сам не знає, наприклад, трави, тому що він говорить, що треба дивитися по каталогу. Він багато рослин привозив із Польщі. Ну, а там, звичайно, не дуже він тоді звертав увагу на назви, особливо трав. Дивіться, як цікаво. Ось мак. Подивіться, який цікавий мак. Цвіте він з весни і цілий рік. Бачите? Господар дозволив, і господиня, і господар дозволив нам взяти насіннячко. Сказав, що він прекрасно сіється, хоча це багаторічник. Ось таке насіннячко, дивіться в нього. Зараз я. Ось, бачите? Зараз я відключусь і наберу собі насіння, поки не забула. Я назбирала вже насіннячка, тут бджілки літають. І хочу звернути вашу увагу на ідеальне, я ще раз кажу, на ідеальну чистоту. Так. То підходила Леся, я перервалася, підходила Леся, говорить, що ми, що ми будемо брати з рослин. Ну, пінісетум, звичайно, молінію. Ось хакура нішики. Так. Ну, стільки тут всього. О, дивіться. І тут я знайшла. Ой, до речі, я вам покажу. Я сьогодні на ринку в Малині купила таку цікаву рослинку, пізньоцвіт, але двохколірний, з, квіт, з такими плямками на листочках. Я вам після покажу. Так, це жива огорожа. Так, туди все. Там, ну, туди далі не йдемо, просто покажу вам хвойні. Ось. Покажу вам хвойні і капусточка. Дивіться, як пізньоцвіт гарно виглядає. Так. Все стрижене, все привите. Тому багато прививок господар робить сам. Ну, як багато? Всі прививки господар сам робить. Ось так, дивіться, я йду. Ми так ідемо по... Це вийдемо зараз на центральну, на центральний вхід. Дивіться.
Ось ходить, ще оглядає пані Валя. Це теж наша подруга. Дивіться, ми всі такі різношерстні, різних, різний в нас вік всіх. Ось від сімдесяти до, до. Мабуть, ну я не запитувала, тому що це не гарно, але господарі, ну, це молоді люди, їм ще, напевно, десь років до тридцяти, ну, тридцять, можливо, чуть з хвостиком. Так. І всі ми різні, різні соціальні в нас статуси, різні в нас вік різний, ну, фінансові умови різні, але ми об'єднані великою любов'ю до рослин. Міскантус гігантський, він трішки підгорів. Ну, я ж кажу, у нас така була погода, що дуже-дуже велика спека. І он там теж на задньому плані, дивіться, які стрижені форми. Шикарні. Шикарні. Так, тепер йдемо сюди. Ми навіть у тій стороні не були, чесно. Ну, тому що, ну, підемо. Як це? Дивіться. Стрижені форми. Ідеальна стрижка. Дуже гарні гортензії, я вам після покажу. Навіть гарбузики є. Подивіться, все є. Як гарно зроблено. Десь маленькі собачки поділися. Є і троянди. Потім ще підійдемо до кізочок. Як гарно стрижено. Подивіться, яке воно густе. Гляньте. Сюди просто навіть рукою не достанеш. Так. Так, дивіться. Міскантуси знову ж. Це така огорожа. Ось дивіться, наші йдуть. Дивіться.
Леонід Миколаєвич, що несеш? Що прихватив? Бачите? Ще не розплатилися, але вже понесли. Ось дивіться. Дивіться, що ми прикупили. Покажу. Це...
Да, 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 ну да, я ж, ну конечно.
Ну, як це не пускати такого, таку людину?
О, оце буде, оце козочка.
Я теж не люблю. Дивіться, що тут у нас є.
Угу.
А це що?
Це позироплідник моє, це моє позироплідник.
А це хіба не ауре?
Ну, аурео, і буде ще друге аурео.
Ой, дивіться, дивіться, дивіться. Господар не хоче в кадр попасти. Зате дивіться, дивіться, дивіться. Теж, теж не хочу. Дивіться, теж дивіться, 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 яка краса. Дивіться, дивіться, яка краса. Ну, подивіться. Подивіться, яка кося.
Это он помало ступиш.
Леся, ви куди йдете? А, і там і мені ж копаєте. Ну, подивіться, якщо можна, то на двоє, якщо ні, то... Льонь, іди там у лінію. А чого ти забрав уже цього? А ось десь.
Кого забрав?
Ну, у машину.
Що забрав? Що мені дали, це забрав? Чекай.
Так ми ще ж не, не докупили все. Так. Йдемо далі. Я знов сюди прийшла. Це господиня, яка теж, мабуть, в кадр не хоче. Не зовсім. Це ось люди, які створили красу, розумієте, вони дають подивитись на цю красу, але не хочуть самі бути в центрі уваги. Тобто на красу дивіться, а ми так, другорядні. Є тут і курочки. Дивіться ось. Це звичайні курочки. Бачите? Петруша. О, о, ще один побіг. Їх тут чотири. Дивіться, який гарний міскантус. Теж гарний міскантус. І гортензії.
Кручена туя і бругмансії. Чи бругмансії. Дивіться. Ну, кажуть, що на неї труби ангела. Ось така вона. Дуже пахнюча. Гарні чорнобривці. Дуже-дуже. Треба попросити господарів насіннячко. На одному кущику, на кінець то я знайшла ці чорнобривці, де на одному кущику є різні кольори. Колись вони такі були, і я їх загубила. А тепер ось бачу є. Так, це Лаймлайт, сказав господар, що це гортензія, їй вже років чотирнадцять. Ось. Дивіться. Теж зона відпочинку. Як тут цікаво. Дивіться, в які кашпо гортензії. Подивіться. Так. Йдемо далі. Тут розплідник господарів. Дивіться. Ну, ми ще й тут пройдемо. Там кізи, кози, кізочки, кізоньки. Дивіться. Подивіться, пендула верба. Ось такої я ніде не бачила. Це привита. Подивіться. Загорожа із звичайної ялинки. Дивіться, звичайна ялинка просто стрижена. Яка краса. Це вишня на штампі. Бачите? І знов ці е, пінісетуми. Ось я його дуже хочу. Зараз я знов першу частину закінчу. Дивіться, як розп'ята яблунька. Першу частину закінчу, розберуся із своїм замовленням і зніму ще дещо. Гарно, правда? Цікавий сад, цікаві господарі, цікаві рослини. Ну і далі, я сподіваюся, буде.